Відзначаємо, якщо можна так висловитися, відзначаємо першу річницю впровадження проєкту «ТитаниUA» в Криворізькому районі. Трохи більше, як рік тому, ми збиралися, щоб презентувати проєкт для криворіжців, для мешканців решти громад Криворіжжя. І саме тоді основний принцип проєкту «Рівний рівному» ми доповнили невеличким важливою складовою за принципом «Допомога тут і зараз». І ми не помилилися, адже протягом цього року до нас долучилися безліч партнерів, які висловили бажання бути потрібними і допомагати нашим ветеранам.
Вступ проекту на Криворіжжя для мене особисто, скажу, це не річниця. Для мене це підведення якогось підсумку за минулий рік. А підводячи підсумок за минулий рік, я би хотів би подякувати всім представникам Сил оборони за те, що ми маємо змогу сидіти тут і зараз спілкуватися і підводити цю рису. Але окремо хотів би подякувати першим тим амбасадорам, які розпочинали. Нас розпочинало небагато, хлопці. Ви самі все пам'ятаєте, як це було. Дякую вам. Чому дякую? Тому що на Криворіжжі ми стартували з 10 людей, які повірили в мене, повірили в нашу команду для того, що ми розпочнемо такий проект.
Цей проект, який набирає обертів не тільки в нашій області, вже поруч в нашій області Херсонська, Миколаївська, також хлопці-побратими спілкуються, підтягуються, і ми розширяємо цей напрямок і щодня збільшуємо нашу команду. За цей рік дуже багато було проведено різних заходів спортивних і таких спілкування.
Може, хтось сьогодні скаже, що коли йде війна, коли йде активна фаза, недоречно проводити якісь заходи щодо святкування і таке інше. Ні. Доречно. І як правильно сказав Сергій Петрович, сьогодні не святкування, а сьогодні підведення саме плідної роботи, що стосується наших ветеранів. Адже повернення їх в цивільне життя є основним завданням сьогодення.
Пам'ятаю, як ми починали, що 10 чоловік було, з сім'ями приїжджали, ми так, давайте будемо розвиватися, давайте будемо щось робити, щоб поверталися хлопці, поверталися. Знаєте, я хвилююся, але ви знаєте, мені радісно, що зараз в цьому залі вже сотні людей, а ще, як кажуть, масштабуємо вже Польщу, як ми виграємо, то ми, може, ще поїдемо туди, будемо розвиватися і там ще наш ветеранський. Ну, будемо сподіватися, так. Да. Дякую.
Наша команда буде зростати, збільшуватись, і я думаю, ми найближчим часом відсвяткуємо перемогу. Слава Україні!